Вітаю вас! Телеканал РТБ продовжує цикл програм, присвячених реформуванню освітньої галузі. Про тенденції, інновації та перспективний розвиток профтехосвіти нам сьогодні розкаже гість студії, заступник начальника управління освіти та науки облдержадміністрації Петро Миколайович Коржевський. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Петро Миколайовичу, скажіть, будь ласка, найперше, що цікавить, от як ви як фахівець оцінюєте нинішній рівень профтехосвіти?
Система професійно-технічної освіти станом на зараз, як на мене, набуває такої гарної форми охоплення, бо якщо взяти фінансування цьогорічного і порівняти його з минулорічним, то ми маємо зростання близько 46%. Це говорить про те, що ми зможемо покращувати матеріально-технічну базу, ми зможемо запроваджувати підготовку кваліфікованих робітників за державними стандартами, і це дасть свій позитивний результат, тому що кваліфіковані робітники, яких так сьогодні не вистачає в країні, будуть мати досить високий рівень.
Тобто держава приділяє на достатньому рівні увагу, так?
Якщо
Виходячи з фінансування, ви кажете.
взяти фінансування цього року, це говорить про те, що до системи професійно-технічної освіти вже повернулися обличчям.
Чи є підтримка на обласному рівні також?
Звичайно, на обласному рівні підтримка досить таки суттєва, тому що ті минулорічні близько 5 мільйонів коштів, які були передбачені в обласному бюджеті, якраз дали можливість нам цьогорічний бюджет отримати на такому рівні.
Щоб підняти якісний рівень профтехосвіти, скажіть, будь ласка, яких от змін вона потребує першочергово?
Ну, найперше і найважливіше – це матеріально-технічна база, тому що сучасного кваліфікованого робітника можна готувати тільки в умовах, коли він буде знати, на якому обладнанні в майбутньому він працюватиме. Бо усі виробництва, ті, які усучаснені технікою, вони мали би нашого кваліфікованого робітника мати в себе на практиці. І якщо у навчальному закладі теж буде відповідна матеріально-технічна база, то він буде готовий виконувати всі поставлені на нього функції в майбутньому. На жаль, станом на зараз такий дисбаланс і така диспропорція ще існує.
Зокрема, от у нас в закладах нашої області також. В першу чергу, де бракує матеріально-технічного обладнання?
Так,
Заклади будівельного спрямування чи...
в більшій мірі це заклади металообробки, заклади ті, де фахівців, ну, скажімо, і зварників, і токарів, фрезерувальників, їх ще є не в достатній кількості, і підприємства, які мають вкрай низький рівень кваліфікації робітниками забезпечений, і пенсійний вік, вони потребують робітника уже сучасного рівня, того, який би вже працював на сучасному обладнанні. На жаль, такого сучасного обладнання в нас немає, і якщо порівняти, а була така можливість побувати в Москві, де проходили дні освіти України в Росії, я бачив надзвичайно сучасне обладнання і сподіваюся, якби ми могли забезпечити такий рівень обладнання у себе, то і рівень кваліфікації був би відповідним.
А коли останнім часом от у нас відбувалось оновлення матеріально-технічної бази?
Скажімо, оновлення матеріально-технічної бази відбувається постійно, проте воно не відбувається в таких об'ємах, як би хотілося, бо це здебільшого останні роки відбувалося за рахунок коштів власних, які заробляють навчальні заклади. Проте та кількість і та сума є не такою, яка би давала можливість комплексно вирішувати проблему. Цього року ми вже в обласному бюджеті передбачили коштів на покращення матеріально-технічної бази в межах 4,7 мільйона. Це говорить про те, що ми поступово по кілька закладів будемо покращувати матеріально-технічну базу, і це вже інший підхід. Це комплексний підхід, бо ми не розпорошуємо кошти, а беремо 4 заклади, доводимо їх до стану такого, де можна готувати кваліфікованого робітника сучасного рівня, і будемо рухатися далі.
Мені пригадався Квасилівський професійний ліцей, так назва, правильно звучить, так?
Так, так.
Там у них обладнання якесь сучасне.
Так, ну це обладнання було придбано канадцями, бо даний заклад є учасником проекту українсько-канадського децентралізації управління професійною освітою, і там було закуплено за рахунок коштів канадської сторони обладнання в межах 260 тисяч гривень. Так, це обладнання сучасне, і вже у таких умовах можна готувати достойного рівня кваліфікації робітника.
Тобто завдяки от участі в таких проєктах, яких, як ви сказали, власним коштам, які заробляють навчальні заклади, то і виходить оновлювати матеріально-технічну базу, так?
Безумовно, бачите, система професійно-технічної освіти тим вона і відрізняється, бо кожен із закладів має можливість заробляти. І ми націлюємо їх, що чекати, коли держава в повному об'ємі профінансує систему, не варто. Варто самим заробляти, і заклади заробляють. Я до слова скажу, що в цьому році, ну в минулому, скажімо, 2011 році, закладами систем професійно-технічної освіти було зароблено 5,5 мільйонів гривень. Якщо брати чистий прибуток, бо ми розуміємо, що це кошти і в тому числі на комунальні платежі, то це 2 мільйони 855 тисяч. Це досить така...
Це варто відзначити, тим більше, що на противагу от закликам, що профтехосвіта, вона і застаріла, і погано навчає, а вона все навпаки, і при тому ще й заробляє кошти, так?
Ну, я би з цими словами не погодився, тому що це може говорити тільки той, який реально не бачив самої системи із середини. Бо так був час, коли система професійно-технічної освіти не мала можливості розвиватися, бо левова частина коштів на видатки комунальні, утримання і не давали можливості розвиватися. Зараз здебільшого заклади самодостатні, вони розвиваються, покращують матеріально-технічну базу. Я думаю, що в найближчому часі, якщо фінансування буде на такому рівні, як є цього року, я думаю, що за п'ятирічний цикл ми усі навчальні заклади приведемо у стан такої бойової готовності, де кваліфікованого робітника будемо готувати на рівні, коли роботодавець буде за ним стояти в черзі.
5 років ви маєте на увазі відповідно до державної цільової програми розвитку профтехосвіти, так?
Так, от якраз саме завдячуючи цій програмі, яка на рівні області була передбачена з фінансуванням близько 47 мільйонів, ми і створимо навчально-практичні центри в навчальних закладах, облаштуємо їх матеріально-технічну базу. Також основне завдання, яке стоїть перед нами, це підвищення рівня кадрового забезпечення, бо тільки потенційно високого рівня фахівець, як майстер виробничого навчання, викладач, можуть підготувати і достойно високого рівня кваліфікованого робітника.
До речі, є проблема з кадрами от в плані перекваліфікації, підвищення кваліфікації, вірніше.
Ви знаєте, на щастя, зараз в системі професійно-технічної освіти немає вакансій. Тобто приходять молоді люди, як правило, вони залишаються у навчальному закладі, бо ми маємо таку собі внутрішню систему підготовки кадрів із середини, тобто залишаємо найкращих, вони здобувають освіту заочно і стимулю, звичайно, тільки стимулюванням, бо інакше отримати високого рівня кваліфікації майстра виробничого навчання, ну, принаймні, я такої системи не знаю.
Стимулюєте їх. Тобто от стереотипи, що профтехосвіта – це щось набагато нижче, ніж вища освіта, вже не такі, вірніше подолано, він не лишається таким. Вже є зміна іміджу, так?
Звичайно, ми не кричимо, що система професійно-технічної освіти, скажімо, нижчого рівня. Ми хочемо довести насправді, що у найближчій перспективі підготовку кваліфікованих робітників ми піднімемо на якісно новий щабель, і держава зрозуміє, що перенасичений ринок фахівців з вищою освітою має бути зруйнований цей дисбаланс, бо насправді потенційно державі зростання виробництва і так далі можуть дати в першу чергу кваліфіковані робітники. І тільки ті кваліфіковані робітники, які мають достойний рівень, будуть достойні отримати вищу освіту і, скажімо, працювати на посадах інженерів, знаючи повний цикл виробництва, можуть і займати вже і керівні посади. Ця система була, вона не є новою. Проте, коли ми отримуємо зараз фахівця з вищою освітою, він ще не в силах опанувати весь цикл виробництва і не в силах, скажімо, бути керівником. В нього ще недостатньо. А от кваліфікований робітник, який пройшов оцей цикл, я думаю, що він вже не буде боятися очолити певний якийсь сегмент виробництва і достойно виробляти продукцію, якої в державі, на жаль, мало виробляється.
Петро Миколайович, а як, на вашу думку, можна підняти мотивацію молоді до вступу у ПТУ, ВПУ, професійні ліцеї? Таким чином?
Ну, не скажу чогось такого, щоб було новим. Я думаю, що тільки достойна оплата праці кваліфікованого робітника дасть можливість людям поміркувати, чи варто витрачати 5 років, здобуваючи вищу освіту, чи можна за 3 роки здобути професійну освіту, отримати достойну зарплату, мати достойну роботу і тоді собі міряти, що краще.
Ну, а от як зараз ситуація є? Вистачає, немає вакантних місць?
Станом на зараз з виконанням державного замовлення у нас проблем не було. І динаміка останніх років дає підстави говорити про те, що все-таки популярність робітничої професії повертається. Тобто мати ремесло – це вже зараз достойно.
Модно, навіть так сказати.
Можливо, навіть і модно. Тому що є такі певні професії, на які у нас досить таки високий конкурс.
Наприклад.
Ніби і не дивно, перукар, модельєр, манікюрниця, кухар, кондитер. На ці професії в нас великий конкурс. До речі, і на будівельні, гіпсокартонник, опоряджувальник – це теж професії, які користуються попитом. Хотілося б, звичайно, щоб це в переліку цьому були і токар, і фрезерувальник. Проте я кажу, як на мене, причиною є недостатній рівень матеріально-технічного забезпечення, бо тільки це не дає підстави і впевненості тим, хто би хотів отримати цю професію.
А цього року вдасться десь, от є плани такі реальні по оновленню матеріально-технічної бази?
Так, звичайно, ми в 4 навчальних закладах передбачено, як я вже сказав, 4,7 мільйона на покращення матеріально-технічної бази і створення навчально-практичних центрів. Тобто кожен навчальний заклад намагатимемося кожен заклад зробити, аби він не готував за величезною кількістю професій, а щоб це було кілька професій, аби Матеріально-технічна база могла слугувати підготовці і з однієї професії, і з другої, з суміжної. Ось. І от чому я і сказав, що 5 років буде достатньо, аби ми по одному колу, у нас все-таки система невелика, ми маємо 19 професійно-технічних навчальних закладів, нам буде достатньо.
На Рівненщині.
Так, безумовно, нам буде достатньо, аби покращити, аби бодай людям вселити надію, що не тільки вони власними силами покращують матеріально-технічну базу, а держава, зокрема область, повернулася обличчям до системи і хоче, аби саме на Рівненщині готували достойних кваліфікованих робітників.
Державний стандарт з професії. От скажіть, будь ласка, що це таке?
Державний стандарт з професії – це той рівень, якого повинен кваліфікації, який повинен отримати майбутній робітник, щоб виконувати об'єм роботи. Це значить, що і кадрове забезпечення навчального закладу, це значить і матеріально-технічна база повинні бути такими, де за професією певною можна дати усі навики, щоб майбутній робітник міг виконувати всі види робіт, які його чекають, коли він стане до роботи.
І скільки зараз от маємо таких стандартів?
Ми працюємо зараз за 54 державними стандартами, працюють усі заклади, і тоді, коли ліцензуємо професію, це відповідно тільки до державного стандарту, в іншому випадку ліцензування не проходить, бо до ліцензування ставимося досить таки прискіпливо, бо даючи право готувати за професією, заклад повинен докласти зусиль, аби забезпечити матеріально-технічну базу і кадровий потенціал саме відповідності до державного стандарту.
Є якісь спеціальності, які би хотілося ввести в профтехосвітні заклади нашого краю?
Ну, ми достатньо осучаснили професії, ми готуємо зараз за 85 професіями. Звичайно, що ми готові у будь-якому випадку, якщо раптом приходить інвестор на ринок, який буде займатися певним видом діяльності, а в нас кваліфікованих робітників в системі професійно-технічної освіти таких немає або ми їх не готуємо, ми, думаю, будемо гнучкими, аби у найкоротші терміни підготувати саме робітників за даними професіями. Поки що те, що ми маємо інформацію про ринок праці, наша система професійно-технічної освіти охоплює цілком.
Чи є потреба вдосконалення от системи профтехосвітніх навчальних закладів в плані, можливо, укрупнення, перепрофілізації?
На щастя, наша мережа є оптимальною, бо оптимізація вже була. Ми маємо зараз 19 професійно-технічних навчальних закладів. Цього достатньо для того, аби забезпечити ринок праці кваліфікованими робітниками. І не передбачаємо, тому що у нас є райони, в яких у нас немає професійно-технічних навчальних закладів, але є поряд недалеко навчальні заклади, які охоплюють і ті райони.
Тому, можливо, ринок буде насичений виробництвом і прийдеться відкривати десь навчальні заклади. Так, тут я погоджуюся. Проте оптимізувати потреби немає. В середньому контингент кожного навчального закладу у нас складає порядка 500 учнів.
А чи є потреба змінювати порядок розміщення і формування держзамовлення?
Насправді це ціла методологія, і вона потребує певного такого вдосконалення, бо ну, що таке державне замовлення? Ми повинні отримати певну інформацію про те, скільки і яких кваліфікованих робітників необхідно чи то на найближчий час, чи там на довгострокову перспективу, і за цією інформацією формувати державне замовлення. Проте зараз не визначено ні державою, ні на рівні області не визначено, хто має моніторити ринок праці, хто має нам подати інформацію, скільки яких кваліфікованих робітників потребує. Тому ми, тому я, бачите, ви мене випередили, тому ми користуємося інформацією, яку ми отримуємо від Державної служби зайнятості.
Служба зайнятості, наприклад.
Ми маємо своє напрацювання, тому що кожен навчальний заклад проводить роботу в кожен у своєму регіоні профорієнтаційну. І ми в такий спосіб знаємо, скільки яких кваліфікованих робітників потрібно, тому на цій інформації формуємо державне замовлення і готуємо кваліфікованих робітників.
Чи є потреба змінювати, скажімо, умови вступу? Наскільки от вони зручними, комфортними є зараз?
Ну, я не думаю, що є, тому що все рівно відбувається випробування. Немає потреби аж нам так десь заглиблюватися в систему відбору, тому що в першу чергу ми повинні у майбутніх наших учнів сформувати бажання вступити до цього навчального закладу, заохотити, бо якби вже ринок був перенасичений, тоді, я думаю, треба було б десь вдосконалювати. І рівень кваліфікації поки що не дає нам підстави говорити, що він дуже низький, і ми повинні якимось чином все, скажімо, реформувати. Станом на зараз система відбору є самодостатньою.
Якісний навчальний процес, який відбувається в профтехосвітніх навчальних закладах, він неможливий без практики на виробництві. Ми вже зауважили про це на початку. Розкажіть, будь ласка, наскільки от організованою, налаштованою є робота з соціальними партнерами, з роботодавцями?
Ну, тут якраз ця ділянка роботи, вона така найвразливіша. Склалася так ситуація, що На ринку праці часто бувають виробництва, які довго не існують. І тому згортають своє виробництво.
Згортаються.
І тому та практика колишня, що були базові підприємства у кожного навчального закладу, на жаль, зараз її як такої немає. Проте є достатня кількість підприємств, які би хотіли отримати кваліфікованих робітників, які укладають закладами освіти нашими системами професійно-технічної угоди на підготовку. Вони і оплачують 50% вартості практики. Проте не в кожному випадку і всі можуть це робити, і ми це теж розуміємо. Основне завдання наше, щоб бізнес і профтехосвіта були соціальними партнерами. До того часу, поки
Ще поки немає.
такого партнерства не буде, немає, тому що ми не маємо документу, яким ми могли розуміти якісь певні фінансові труднощі того, хто замовляє дітей для проходження практики.
Тобто це не тому, що вони не зацікавлені підприємства.
Тому що нестабільні умови станом на зараз, і ми десь розуміємо і тих, хто бере на практику, тому що вони відволікають своїх працівників, вони опікуються нашими дітьми, але не в кожному випадку вони готові оплатити навіть 50%, тому що немає в них такої великої кількості обігових коштів. Тому тут якби держава теж повинна якимось чином і податковий тиск на дані підприємства зменшити, щоб вони були зацікавлені брати на практику наших учнів. І тоді, коли буде гарно відпрацьована схема проходження виробничої практики, тоді, сподіваюся, і виробництво буде налагоджено набагато краще, адже в нас виробництва не так і багато. Тому, якби ми мали величезний вибір, до кого йти на практику, звісно, це би було дуже добре. На жаль, станом на зараз такої ситуації немає.
Ну, а хто готовий прийняти ваших студентів, учнів?
Ну, кожен навчальний заклад має свої підприємства, з якими вони мають гарні відносини, налагоджені, звичайно.
Налагоджені стосунки.
Здебільшого це вже не великі виробництва, тому що великих виробництв це, скажімо, Азот, який бере на практику в більшій мірі учнів технічного коледжу, який був створений з об'єднанням 10-го і колишнього 38-х училищ, бо вони готують за цими професіями. А так, щоб говорити про якісь великі підприємства, наші діти працюють і в будівельних компаніях, на субпідряді, виконують певні об'єми будівельних робіт, надаємо послуги населенню, виробляємо продукцію в майстернях. Тобто все, де можна заробити гроші для того, аби покращити матеріально-технічну базу, і що не заборонено законом, ми все робимо.
А є така практика, що до дітей приглядаються на виробництві і потім пропонують їм роботу?
Звичайно. Звичайно, це дуже позитивна практика, тому що якраз і метою виробничої практики є один із елементів – це подальшого працевлаштування. Ми відповідаємо ще і за працевлаштування, можливо, це не властива нам функція, проте є законом передбачено, що ми несемо відповідальність за працевлаштування, тому ми зацікавлені в тому, аби під час проходження виробничої практики до учня приглянулися і зробили йому пропозицію.
Чи багато от все-таки, яким є відсоток от працевлаштування дітей після закінчення?
Ну, в цілому відсоток працевлаштування десь на рівні 90%. Тому що був і 84, і 90, тому що залежить від того, як кваліфікувати. Бо якщо дитина продовжує навчання у вищому навчальному закладі, вважаємо, що вона працевлаштована. Якщо продовжують службу, йдуть на службу до Збройних сил, зрозуміло, що це якби працевлаштовано. Проте є відсоток дітей, які не працевлаштовані. І нічого з цим не поробиш, це час, бо за час навчання виробництво, яке укладало угоду на підготовку кваліфікованого робітника, може зникнути з ринку праці. І що? Ніхто ж не застрахований.
І багато таких випадків зникнення?
Не так багато, проте є.
А після закінчення навчання профтехосвіті, чи багато дітей йдуть у вищу освіту здобувати?
Ви знаєте, практика останніх років говорить, що не дуже багато.
До речі, ступенева така от є.
Це говорить про те, що є можливість працевлаштуватися, це говорить про те, що є можливість отримати достойну заробітну плату, і це тішить.
Заробити гроші.
Ось, уже тенденція масового продовження навчання у вищих навчальних закладах, вона вже зруйнована. Добре це чи погано, для мене було б добре, коли б вони йшли продовжувати навчання у вищих навчальних закладах, пропрацювавши і за умови рекомендації підприємства чи виробництва. Це була б нормальна практика, це нормально, звичайно, це нормальна ступенева освіта.
Для того, щоб здобути посаду якусь іншу. Це?
Коли це просто після закінчення, я не знаю, чи це свідомий вибір.
Говорячи про профтехосвіту, неможливо не зазначити і соціальної ролі, яку вона грає для дітей, студентів.
Звичайно, звичайно. Ми тому і можливо, і не настільки мобільні, бо маємо термін підготовки 3 роки, де більше, після 11 класу 1,5. Це говорить, що роботодавець, можливо, і не готовий чекати стільки, аби отримати кваліфікованого робітника. Проте ми виконуємо функцію соціальну, бо ми надаємо ще повну загальну середню освіту. Ми ще їх утримуємо у гуртожитках, відповідаємо за їхній рівень вихованості, соціалізації, адаптації в суспільстві. Добре це чи погано, принаймні Не в кожному випадку кожна дитина вдома може отримати умови такі проживання. Не в кожному випадку вона може отримати можливість розвивати свої творчі здібності, бо є величезна кількість гуртків, охоплені позашкільною, позаурочною роботою, охоплені спортивно-масовою роботою. Ви знаєте, і діти показують досить такі серйозні і гарні результати, і результати достойні саме цих дітей. Тому що якщо взяти в цілому з 11 тисяч дітей, які навчаються в наших профтехзакладах, то дуже великий відсоток дітей, які з малозабезпечених сімей, ті, які діти-сироти, напівсироти, тобто ті діти, які...
Це для них друга сім'я, виходить, така велика родина.
Звичайно, звичайно.
Петро Миколайович підказує, що дуже мало часу лишилось. Я все-таки хотіла би ще про конкурси фахової майстерності, які теж впливають на рівень якісного навчання. Скажіть, будь ласка.
Так, конкурси фахової майстерності ми цьому приділяємо дуже значну увагу, тому що за 5 останніх років ми входимо в трійку лідерів по кількості призових місць. В минулому році ми мали їх 2, позаминулому 3. Але конкурси фахової майстерності – це одне, ми їх проводимо і для майстрів виробничого навчання. Більше того, ми проводимо конкурси і для керівників навчальних закладів. Ось, і тому 23 лютого ми проводимо фінальну частину конкурсу «Кращий керівник професійно-технічного навчального закладу», куди я вас запрошую, бо популяризувати систему професійно-технічної освіти можна і потрібно і через керівника. І тому 23 лютого усі керівники, які є чоловіками, а 23 лютого День захисника вітчизни, продемонструють, якою є система професійно-технічної освіти і на яких плечах вона тримається.
Будемо чекати 23 лютого і результатів. Дуже дякую вам за розмову. А глядачам нагадаю, що гостем студії був заступник начальника управління освіти та науки облдержадміністрації Петро Миколайович Коржевський. До зустрічі.